Вітаю, дітки! Послухайте віршик і скажіть, про кого він. В магазині мавпа Міна мандаринки всі поїла. Не пускають мавпу Міну відтепер до магазину. Про кого цей віршик? Так, про мавпу Міну. А куди вона ходила? Так, вона ходила в магазин. А що вона там з'їла? Мандаринки. Мавпа, магазин, мандаринки. Що схожого у цих словах? Так, вони починаються зі звука М. Коли ми вимовляємо звук М, повітря зустрічає перешкоду, тому звук М приголосний. Звук М може бути твердим, наприклад, машина, або може бути м'яким, наприклад, місяць. Також він може стояти на початку слова мак, молоток, малина, метелик. Може стояти всередині слова лимон, ведмідь, помідор, парфуми. Або може стояти в кінці слова сом, гном, акваріум, крем. На письмі звук М або Мі позначається буквою М. Вона буває велика та маленька. Роздивіться букву М та намалюйте пальчиком її в повітрі. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички. Узялись вони за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок. Букву М. А зараз давайте прочитаємо поєднання букви М з вже знайомими нам голосними буквами. Му, ма, ми, мо, мі, ме. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати самостійно. А зараз давайте пограємо у гру. Подивіться на малюнок та оберіть предмет, де звук М знаходиться на початку слова. Акваріум, лимон, мак.
Так, це мак. А зараз оберіть слово, де звук М знаходиться в кінці слова. Мак, сом, миска. Так, це сом. А зараз оберіть предмет, де звук М стоїть всередині слова. Сом, малина, намисто. Так, це намисто. А зараз оберіть предмет, де звук М стоїть на початку слова. Пірамідка, місяць, камін. Так, це місяць. А зараз оберіть предмет, де звук М стоїть посередині. Помідор, місяць, мікрофон. Так, це помідор. Отже, дітки, запам'ятайте, що звуки М або М на письмі позначаються великою або маленькою буквою М. Складіть букву М із олівців або покажіть пальчиками. Дякую за увагу. До побачення!